Випадіння волосся може відбуватися з різних причин. Це і погана екологія, наявність серйозних захворювань, стресу, спадковість, але часто це відбувається через неправильні харчові навички. Від яких продуктів може випадати волосся? Перший напрямок – це продукти з високим глікемічним індексом. Солодкі продукти з високим глікемічним індексом викликають запалення. Глікемічний індекс – це наскільки швидко продукти змінюють рівень глюкози в крові. Це основна причина випадіння волосся у чоловіків та жінок. Підвищений рівень цукру збільшує рівень інсуліну та андрогенів в організмі, що теж негативно впливає на здоров'я волосся. Вуглеводи і солодкі оброблені продукти, такі як картопля, макарони, білий рис, білий хліб, солодощі, цукерки, кондитерські вироби, газовані солодкі напої, пластівці. Другий напрямок – це смажена і жирна їжа. Жирні кислоти і трансжири порушують гормональний баланс. Тестостерон лежить в основі проблеми, але він перетворюється в ще більш шкідливий дегідротестостерон, який зв'язується з рецепторами в волосяних фолікулах і пошкоджає їх. Варто виключити також зі свого раціону і чіпси, до складу яких входять трансжири. Третій напрямок – це риба. Деякі види риб, такі як тунець, скумбрія, камбала, містять багато ртуті. Якщо вона накопичується при частому вживанні цих продуктів, це теж може стати однією з причин, чому випадає волосся. Четвертий напрямок – це коли занадто багато або занадто мало білків споживаємо. Білок виробляє кератин, один з основних компонентів волосся. Вживання занадто великої кількості білка може призвести до неприємних наслідків. Ламке сухе волосся і його надмірне випадання буде. П'ятий напрямок – надлишок вітаміну А. Цей вітамін необхідний для волосся та очей, але його надлишок призводить до випадіння волосся. Шостий напрямок – занадто багато молочних продуктів.
Комерційні пастеризовані молочні продукти такі також можуть викликати випадіння волосся при занадто великому споживанні їх. Вони також підвищують рівень дегідротестостерону, підвищують рівень інсуліну, викликають загальне запалення загальне. В них є також можуть бути і пестициди та гербіциди. Сьоме. Недостатнє вживання вітамінів та мінералів. Особливо таких, як вітамін С, який синтезує колаген, який дуже необхідний для волосся. Вітаміни групи В, які затримують посивіння та випадіння.